Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Хотів би показати, який в нас є в наявності асортимент поличок на трактори МТЗ та ЮМЗ. Полки йдуть на панель приладів, вони йдуть на всі види панелей, як на малу кабіну, так і на велику. На велику кабіну вони йдуть як і під металевий щиток, так під пластиковий нового зразка овальний та старого зразка квадратний. Також є в наявності полочки під динаміки на малу кабіну. Йдуть вони відразу з роз'ємом під магнітолу, під кнопки та прикурювач і під ось такі динаміки. Також є ось такі полички на велику кабіну МТЗ під динаміки. Вони встановлюються ззаду над головою, тому магнітола в них не встановлюється. Отвори в них вже зроблені, тільки в кожзамі в деяких варіантах потрібно прирізати сам кожзам. Якщо бажаєте замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео, підписуйтесь на канал, будемо раді вас тут завжди бачити.